Згадавши героїв, нам належить поклонитися їм на полі їхньої слави. Вічна пам'ять і слава героям Карпатської Січі. Слава всім, хто віддав своє життя в боротьбі за свободу і незалежність України. І прошу вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання. Дякую. Ми згадуємо імена видатних діячів Карпатської України. Августин Волошин, Юліан Ревай, Дмитро Клімпуш. До речі, тут присутній його онука, надійний член моєї команди, віце-прем'єр-міністр українського уряду з питань європейської інтеграції Іванна Клімпуш-Цинцадзе. Давайте привітаємо представницю славетного роду оплесками. Ми вітаємо всіх членів родин наших героїв. Хочу оголосити, що я прийняв рішення нагородити орденом Свободи посмертно Степана Лочурака, одного з провідників Карпатської України, який своє життя присвятив боротьбі за незалежність нашої держави.